Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні 8 квітня 2016 року, 14 година. Ми знаходимося в приміщенні Хмельницької дирекції УДППЗ «Укрпошта», що знаходиться за адресою місто Хмельницький, вулиця Проскурівська, 90, в залі засідань на п'ятому поверсі. Розпочинаємо онлайн-трансляцію засідання Комітету з конкурсних торгів Хмельницької дирекції Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» на предмет розкриття пропозицій конкурсних торгів на закупівлю, технічне обслуговування та ремонтування автомобілів і маловантажних автотранспортних засобів, послуги і ремонт і технічне обслуговування автомобілів. Код державного класифікатора 4521. Код за єдиним закупівельним словником 50 11 20 00-3. Відкриті торги проводяться відповідно до оголошення номер 073 410, розміщено на віснику державної закупівлі номер 48 від 12 березня 2016 року. На засіданні присутній комітет з конкурсних торгів Хмельницької дирекції у складі 5 чоловік, присутніх від учасників немає. Для участі в торгах отримано 3 пропозиції, які ми будемо відкривати в порядку їх надходження. Під час розкриття буде оголошена ціна кожної пропозиції, перелік документів, що входять до складу пропозиції, адреса і повне найменування учасника. Прошу приступити до розгляду.
Першою ми отримали пропозицію від товариства з обмеженою відповідальністю «Автосвіт В», код ЄДРПО 37 69 92 30. Підприємство знаходиться за адресою місто Хмельницький, вулиця Трублаїні. До моменту розкриття конверт не пошкоджено. В місцях склеювання скріплено печаткою. Документацію прошито, скріплено печаткою, сторінки пронумеровано. Цінова пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Автосвіт В» складає 305 тисяч 49 гривень 42 копійки з урахуванням ПДВ. 305 тисяч 49 гривень 42 копійки з урахуванням ПДВ.
Реєстр документів, наданих у складі пропозицій конкурсних торгів. Цінова пропозиція конкурсних торгів на суму 305 тисяч 49 гривень 42 копійки з урахуванням ПДВ. Технічне завдання та специфікація предмету закупівлі. Основні умови договору про закупівлю. Технічні вимоги та специфікації. Довідка про наявність матеріально-технічної бази. Довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації. Лист наданий в тому, що товариство з обмеженою відповідальністю «Автосвіт В» є суб'єктом малого підприємництва, відповідно складає фінансовий звіт за формою 1М, 2М без деталізації руху грошових коштів. Фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва. Квитанція про направлення фінансового звіту. Довідка про стан позичкової заборгованості, виданої Приватбанк, в тому, що позичкової заборгованості за кредитами та відсотками немає. Довідка видана в тому, що товариство з обмеженою відповідальністю «Автосвіт В» не внесено до єдиного державного реєстру як юридичну особу, яка вчинила корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Довідка видана в тому, що посадову особу, а саме директора Вапняра Олега Вікторовича, що уповноважений представляти інтереси учасника під час проведення процедури закупівлі, не було притягнуто згідно із законом до відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель корупційного правопорушення. Довідка видана в тому, що учасник протягом останніх 3 років не притягувався до відповідальності за порушення, передбачене пунктом 4 частини 2 статті 6, пунктом 1 статті 50 Закону України про захист економічної конкуренції, у вигляді вчинення антиконкурентного узгодження дій, які стосуються спотворення результатів торгів. Довідка видана в тому, що посадову особу, а саме директора, уповноважено представляти інтереси учасника під час проведення процедури закупівлі, не було засуджено за злочин, вчинений з корисливих мотивів, судимість якої не знята по не погашено у встановленому законом порядку.
Довідка видана в тому, що учасник не визнаний у встановленому законом порядку банкрутом та відносно нього не відкрита ліквідаційна процедура. Довідка видана в тому, що в єдиному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб підприємців відсутня інформація, передбачена частиною 2 статті 17 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб підприємців, про кінцевого бенефіціарного власника. Довідка видана в тому, що директора ТОВ «Автосвіт В» Трохміра Олега Вікторовича уповноважено діяти від імені учасника та надати право укладати договору про закупівлю по результатами торгів. Протокол загальних зборів засновників товариства з обмеженою відповідальністю «Автосвіт». Порядок денний розгляд питання щодо надання повноважень по укладенню договорів по закупівлі по результатами торгів. Наказ про призначення на посаду. Копія паспорту. Копія ідентифікаційного коду. Довіреність. Довідка видана в тому, що учасник не має заборгованості зі сплати податків, зборів, обов'язкових платежів. Довідка видана в тому, що товариство проводить господарську діяльність відповідно до положень статуту. Статут товариства з обмеженою відповідальністю. Витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. Довідка Головного управління статистики. Довідка видана в тому, що учасник не зареєстрований в офшорних зонах, згідно офшорних зон, встановленої Кабінетом міністрів України. Довідка видана в тому, що учасник погоджується на виправлення арифметичних помилок. Довідка видана в тому, що учасник поставляє та використовує в ремонті продукцію, яка має сертифікати відповідності УКРСЕП. Додаток до сертифіката відповідності. Додаток до сертифіката відповідності свідоцтва про визнання. Сертифікат відповідності. Сертифікат відповідності. Сертифікат відповідності. Свідоцтво про визнання. Сертифікат відповідності. Свідоцтво про визнання. Свідоцтво про визнання. Повідомлення про те, що ТОВ «Роберт Бош» являється платником налога на прибыль на общих основаниях. Протокол номер 1. Копія протоколу. Копія протоколу товарної накладної. Бош.
Лист виданий державним підприємством Державний автотранспортний науково-дослідний проєктний інститут про сертифікацію продукції та надання митним служб для надання митних служб. Лист про надання в митні органи щодо необхідності проведення сертифікації по запчастинам. Лист по сертифікації продукції. Державне підприємство Автотранспортний науково-дослідний проєктний інститут. Довідка товариства з обмеженою відповідальністю «Автосвіт В» в тому, що в наявності є документальне підтвердження виконання аналогічних договорів. Довідка видана в тому, що види господарської діяльності учасника, які внесені до Єдиного державного реєстру України та відображені в довідці статистики у Хмельницькій області, не підлягають ліцензуванню та не потребують наявності спецдозволів згідно закону про ліцензування певних видів господарської діяльності. Документація прошита, пронумерована, скріплена печаткою.
Наступною ми отримали пропозицію від товариства з обмеженою відповідальністю «Поділля Автодрайв», код ЄДРПО 38 48 18 74. Підприємство знаходиться за адресою місто Хмельницький, вулиця Димитрова, будинок 4. До моменту розкриття конверт не пошкоджено, у місцях склеювання скріплено печаткою. Документацію не прошито, не скріплено печаткою. Сторінки наполовину пронумеровані. Цінова пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Поділля Автодрайв» складає 376 281 гривня 00 копійок з урахуванням ПДВ. 376 281 гривня 00 копійок з урахуванням ПДВ.
В складі документації пропозиції конкурсних торгів надано документацію конкурсних торгів замовника.
Технічне завдання та специфікація. Цінова пропозиція конкурсних торгів на суму 376 281 гривня 00 копійок з урахуванням ПДВ. Реєстр документів, наданих у складі пропозицій конкурсних торгів. Довідка про наявність матеріально-технічної бази. Довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації. Лист, виданий в тому, що Поділля Автодрайв є суб'єктом малого підприємництва, відповідно складає фінансовий звіт за формою 1М, 2М без деталізації руху коштів. Фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва. Квитанція про направлення фінансового звіту. Довідка видана Приватбанк про стан позичкової заборгованості, а саме, що позичкової заборгованості за кредитами та відсотками немає. Довідка видана в тому, що товариство не внесено до єдиного державного реєстру як юридичну особу, яка вчинила корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Довідка видана в тому, що посадову особу, а саме директора Сушко Галину Дем'янівну, що уповноважена представляти інтереси учасника під час проведення процедури закупівлі, не було притягнуто згідно із законом до відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель корупційного правопорушення. Довідка видана в тому, що учасник протягом останніх 3 років не притягувався до відповідальності за порушення, передбачене пунктом 4 частини 2 статті 6 пунктом 1 статті 50 Закону України про захист економічної конкуренції у вигляді вчинення антиконкурентно узгоджених дій, які стосуються спотворення результатів торгів. Довідка видана в тому, що посадову особу директора, уповноважено представляти інтереси учасника під час проведення процедури закупівлі, не було засуджено за злочини, вчинені з корисливих мотивів, судимість з якої не знята або не погашена у встановленому законом порядку. Довідка видана в тому, що учасник не визнаний у встановленому законом порядку банкрутом та відносно нього не відкрита ліквідаційна процедура. Довідка видана в тому, що в єдиному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб підприємців відсутня інформація, передбачена частиною 2 статті 17 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб підприємців про кінцевого бенефіціарного власника.
Довідка видана в тому, що посадову особу директора уповноважено діяти від імені учасника та надано право укладати договір про закупівлю з результатами торгів. Протокол загальних зборів товариства з обмеженою відповідальністю. Порядок денний. Розгляд питання щодо надання повноважень по укладенню договорів по результатам закупівлі. Наказ про призначення на посаду директора. Довіреність. Довідка видана в тому, що учасник не має заборгованості за сплати податків та зборів обов'язкових платежів. Довідка видана в тому, що товариство проводить господарську діяльність відповідно до положень статуту. Статут. Виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. Довідка видана в тому, що учасник не зареєстрований в офшорних зонах згідно переліку офшорних зон, встановленим Кабінетом Міністрів України. Довідка видана в тому, що учасник погоджується на виправлення арифметичних помилок у разі їх наявності. Основні умови договору про закупівлю. Документація не зшита, не пронумерована, не скріплена печаткою.
Наступною ми отримали пропозицію від товариства з обмеженою відповідальністю ЗС «Автогруп». Код ЄДРПО 37 88 09 19. Підприємство знаходиться за адресою: місто Київ, вулиця Новоконстантинівська, 4А. До моменту розкриття конверт не пошкоджено. В місцях склеювання скріплено печаткою. Документацію прошито, скріплено печаткою, сторінки пронумеровано. Цінова пропозиція товариства ЗС «Автогруп» складає 272 тисячі 599 гривень 00 копійок з урахуванням ПДВ. 272 тисячі 599 гривень 00 копійок з ПДВ.
Реєстр документів наданих у складі пропозицій конкурсних торгів. Цінова пропозиція конкурсних торгів на суму 272 тисячі 599 гривень 00 копійок з урахуванням ПДВ. Протокол загальних зборів засновників товариства.
Порядок денний: обрання голови, розгляд питання про призначення директора. Наказ про призначення на посаду директора Кулагу Василя Івановича з правом підписувати документи. Ксерокопія паспорта, ксерокопія ідентифікаційного коду, довіреність, протокол загальних зборів учасників товариства, порядок денний, створення відокремленого підрозділу філії товариства, наказ про призначення на посаду директора Хмельницької філії товариства з обмеженою відповідальністю «ЗФТ Груп» Данькову Олену Володимирівну з правом підпису документів. Ксерокопія паспорта Данькова Олени Володимирівни. Ксерокопія ідентифікаційного коду. Технічне завдання та специфікація предмету закупівлі. Довідка про відповідність вимогам замовника. А саме про те, що товариство підтверджує, що якість послуг відповідає державним стандартам України, вимогам законів України про дорожній рух, про автомобільний транспорт, про захист прав споживачів, технічному регламенту, а також положенню про технічне обслуговування і ремонт дорожньо-транспортних засобів автомобільного транспорту, затверджених наказом Міністерства транспорту та зв'язку від 30.03.98 року. Довідка про місце розташування СТО. Тому що товариство повідомляє, що місце розташування СТО знаходиться на відстані не більше 5000 метрів від місця базування автотранспорту замовника. Фактична адреса СТО: місто Хмельницький, вулиця Київська, 4. Довідка щодо наявності та стану приміщення СТО. Довідка про обсяг послуг, що надаються СТО. Довідка про відповідність вимогам чинного законодавства в питаннях охорони праці, техніки безпеки та безпеки та пожежної безпеки. Довідка про наявність технічної документації. Довідка про якість запчастин та матеріалів, що використовуються. Сертифікат, що засвідчує акредитацію станції технічного обслуговування транспортних засобів. Довідка про виконання зобов'язань.
Довідка про умови надання послуг. Довідка про умови оплати. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази. Довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід. Довідка про наявність документально підтвердженого досвіду виконання аналогічних договорів. Фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва. Лист роз'яснення щодо надання балансу та звіту про фінансові результати товариства за перший квартал 2016 року, згідно з яким товариство інформує, що надати звіт за перший квартал може після 30 квітня 2016 року. Лист пояснення про рух грошових коштів. Товариство подає звітність до органів статистики, установленому законом України про бухгалтерський облік та фінансову звітність України у відповідності до статті 11 закону для суб'єктів малого підприємництва і представництва іноземних суб'єктів господарювання діяльності національними положеннями встановлюється скорочено за показниками фінансова звітність у складі балансу і звіту про фінансові результати. Тому товариство подає фінансову звітність за формулою балансу 1М, звіт про фінансові результати за формулою 2М. Довідка банку про те, що простроченої заборгованості за кредитами, позиками та кредитними угодами та відсотками даного підприємства немає. Довідка про те, що відомості про товариство не внесено до Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Довідка про те, що директора товариства, якого уповноважено бути учасником та представляти інтереси під час проведення процедури закупівлі, не було притягнуто до відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель корупційного правопорушення. Довідка про те, що директора Хмельницької філії, якого уповноважено учасником представляти його інтереси під час проведення процедури закупівлі, не було притягнуто до відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель корупційного правопорушення. Довідка про відсутність вчинення антиконкурентних дій. Довідка про відсутність судимості у директора. Довідка про відсутність судимості у директора Хмельницької філії. Довідка щодо наданого документу про відсутність провадження у справі про банкрутство. Довідка про кінцевого бенефіціарного власника. Довідка про осіб, уповноважених діяти від імені товариства. А саме про те, що Уповноважено Данькову Олену Володимирівну, директора Хмельницької філії, представляти інтереси товариства. Протокол загальних зборів засновників товариства щодо надання повноважень на підписання договору про закупівлю від імені товариства ЗС «Автогруп» з Хмельницької дирекції УДППЗ «Укрпошта» у разі перемоги в торгах. Довідка про відсутність заборгованості за сплати обов'язкових платежів до бюджету. Статут товариства ЗС «Автогруп». Положення про Хмельницьку філію товариства з обмеженою відповідальністю ЗС «Автогруп». Відомості з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій. Довідка про відсутність реєстрації в офшорних зонах. Довідка про виправлення арифметичних помилок. Довідка про те, що діяльність не потребує спеціальних дозволів та ліцензій. Основні умови договору про закупівлю. Лист пояснення щодо надання свідоцтва про реєстрацію платника податків, відповідно до якого товариство повідомляє, що відповідно до закону України від 24 жовтня 2013 року про внесення змін до Податкового кодексу України щодо обліку реєстрації платників податків та удосконалення деяких положень, з 1 січня 2014 року було відмінено свідоцтво про реєстрацію платника ПДВ та забезпечено право платників ПДВ отримувати витяги із реєстру платників ПДВ контролюючих органів. Витяг з реєстру платників податку на додану вартість. Документація прошита, пронумерована з цифрами печаті.
Розкрито всі пропозиції конкурсних торгів. Прошу розписатись в протоколі розкриття. На цьому процедура розкриття пропозицій конкурсних торгів завершена. Дякую всім за участь.